Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами завжди Василь. Невиспаний, значить, треба працювати. Встали. Зараз на вулиці так добре, вітра немає. Ще раз повторюю, 4 години ранку. Ну, це поки ми підготовимось зараз, поки все позносимо, водичку поставили грітися. Зараз, бачите, до речі, дивіться, ось світло працює. Так, все видно, в принципі, тут трохи розгребли. Будемо тут нашого Ваську розробляти. Це як його. Ну, в принципі, що видно, видно, бачите, 4 години ранку, на вулиці темнота, а ліхтарик такий якраз добре світить, в принципі, нормально. Патрон, фу. Патрон в шоці, 4 ранку прийшли, розбудили його. В принципі, навіть трохи він туди світить, якби на кришу, якби ще трохи сюди повернути. Ну, він там регулюється, треба просто поставити драбинку та полізти, поставити його як треба. Вчора принесли віса, так що спробуємо, не знаю, якось зважити ми Ваську, як це вийде, не знаю, чи зможемо ми якось з матусею, може, батько допоможе підняти Ваську, покласти сюди. Ну, і подивимось, збігає те, що ми міряли рулеткою, і насправді яка є вага. Ну, його поки що відкривати не буду, зараз ще йдемо, принесемо водички, ножі, шило, все як потрібно було, може, ті, що приніс. В принципі, зараз у нас є півгодинки на збори. Тому, друзі, перед початком відео ставимо лайк. В принципі, всю розробку показувати я не буду, вже 100 разів показував, це вже нікому не цікаво, думаю. Та й немає часу. Холодно, трохи замерз Василь. Тому, в принципі, так, моментами зарізав, показав, обсмалив, показав то сьо. І, в принципі, покажу, який вихід. Дуже цікаво, що там, яка вага в нього, це дуже цікаво, по-перше. А по-друге, дуже цікаво, яке в нього буде сало. Тому ставимо лайк, не забуваємо. Я стараюся, працюємо, друзі, працюємо. Зараз, друзі, зайдемо, покажемо, що як, що наш Васька на вулиці ніч. Ось наш Васька спить. Ну нічого, зараз будемо діставати, витягувати. Що, Васька, поспати хочеться, ну вже не вийде більше. Ладно, працюємо.
Виключай. Знімай. Так, друзі, з горем пополам поклали Ваську. Зараз будемо дивитись. Так, ладно. 100. 150 і рулетка не бреше. Так. Так. Сюди. Назад. Ну, а ну зараз точно, щоб 154. Так, дивіться, друзі. А ну давайте я буду знімати, покажу, скільки там. Так, тут не видно. Ну, 150. І тут у нас 4, бачите? 154 мінус 2 кирпича. Ну, скільки ми тоді важили кирпич? 1,5 кілограма, да, один?
150 кілограм.
151 кілограм. Точно, точно, таблиця сказала 150, мені нарисувала. Представ, правду показує? Ровно 150. Я, друзі, міряв ровно, як голова була вверху. Все чітко міряв 150. Тому тепер заявляю вам, що таблиця поміряти реально. Тільки що треба, щоб точно була голова піднята. Васько точно заміряв, добре. Тому таблиця, друзі, зівпадає, бачите. Тому таке справа. Ну, він дуже жирний, у нього прям жир, жир, жир. Ну ладно, все, знімаємо та працюємо. Так що, друзі, бачите, все реально. 7, навіть 4 дня не вистачає до 7 місяців. Ну, хай буде 7 місяців, 150 кілограмів на ДРТ. І таблиця живою вагою показує правильно, якщо вміти правильно міряти. Тому зараз вже цей запустили балон. Ну, зараз водички нальємо. Проблема в тому, що скільки раз це смалю, коли прям повний-повний, тоді ще якби смала. Трохи літра 3 потратиш газу, все починає погано смалити, конденсат бризга, треба або зливати конденсат, або міняти балон нормальний, здоровий, бо в цьому тиску немає, він не видавлює нормально. Тому все, я поки що працюю. Там матуся готова стіл, тряпки, батько гріє воду на кострі, а я буду працювати, тому поїхали. У нас вже світанок. Ну, на камері видніше передає, а воно то, в принципі, ще трохи темніше. Так, дивіться, вже помили цю передню, ну, помили. Що я скажу, не знаю чому, ну, бачите.
2 градуса морозу.
Морозу?
Да.
Зараз 2 градуси морозу. Це як його. Дуже тоненька шкурка, просто, бачите, сало вже. Сало виділяється. Це або того, що кабанчик молодий, або того, що цей, матуся каже, може за того, що молоком годували, да?
Да.
Може таке бути? Напишіть, будь ласка, чому така ж тоненька шкурка? Я перший раз обсмалив, А другий раз уже все, вона, бачите, ну, може не смалити, дуже тоненька, тоненька, тоненька. Або за того, що він жирний, може бути таке, то, ну, ні разу не бачив, що була шкурка така тоненька. Я ж кажу, це три варіанти. Або за того, що він сильно жирний, або за того, що це як його, молодий, або що молоком годували. Ладно, зараз приворачуємо та смалимо пузанину. Так, тепер самий головний процес, щоб сало було смачне і ароматне, треба соломкою. І обов'язково ячмінний. Зараз пропечемо та будемо мити та вже розробляти. Сонце стало вже, туман, в принципі, встигаємо. Да? Тому працюємо. Ось такий процес. Димить, сало буде смачне. Ось такий, друзі, колір після соломки, гляньте який. Супер бомба. Пахне як. Все, зараз миємо, змиваємо та й будемо розробляти. Так, ну що, друзі, процес іде. Таке сальце у нас, ну то вже саме цікаве, яка середина буде. Бочок у нас, ну такий на півтора пальчика. Потім уже середина будемо бачити, яка буде середина. Зараз передні рульки відрізав, ну, ніжки. Ребра, потім задні, потім хребет. Та потім покажемо сало, яке буде. В принципі, вихід м'яса, ну, я бачу, маленький. Передні ляшки там взагалі, ну, лопатки по 3 кг, задні такі кілограм на 5 на 6. Ну, все, працюємо далі. Так, друзі, ну, в принципі, вихід сала такий бомбезний. Гляньте, скільки тут, ну, 4 пальці десь.
Ну, 4 пальца будет.
Це спинка.
5 пальцев будет.
Ні, 5 не було, ти що, 5 це ось, да. А тут і 4 не буде.
4 пальца, 4 пальца. Не, я имею в виду 5 сантиметров где-то.
А ну, постав рядом свої. А ну, постав пальці свої рядом.
Ну, 4 пальца.
3 пальці.
4 пальца.
3.
А, 3.
3 пальці, да. В принципі, нормально. А представ, якби у ньому було 200 кг, да? Ще йому тільки, друзі, буде 7 місяців скоро, а вже сало, бачите, яке на 3 пальці. В принципі, якраз ходове сало, зараз відділяємо бочки, лопатки та і все. Потім покажемо вже, яке у нас м'ясо буде. Ось такі, друзі, лопаточки, но не обійшлось і без цього. Мабуть, якесь свято, не можна сьогодні працювати. Або Васька мені таку відповідь кинув. Так що пів пальця нема у Василя. <laughs> Ну нічого, працюємо далі, клієнти чекають. Друзі, добрий ранок. Уже час справлятися по господарству. Що тут наші дівчата без Васьки? Як? Сумно, сумно аж за край, да? Де ж нас Васька? Васька, Васька, ка. А Ваську вже з'їли, дівчата. Ну, ця свинка, мені здається, вже 160 у неї. Хоча я міряв, що було в неї 150, так у Васьки, ну, вона реально здоровенна.
Що ви, позіхаєте, да? Зараз підчищать та годувати вас будемо. Лишилося у мене тільки дві свинки тут. Цей, які плани, дивіться. Ладно, про плани потім. Що в нас вийшло по Васьки? Я обіцяв розповісти. Так, це та, що кусається. Тікай, тікай. Тікай, тікай, тікай. Я це як його. Дивіться, Васька наш вийшов чистим. Це я вже відрахував, що газ на балоні, газ в машині, що я розвозив клієнтам. Васька у нас вийшов на 13,5 тисяч гривень. Тобто, якщо б ми здали вагою, живою вагою, проїхали без всяких хлопот, забрали би, зараз краще вийде, бо будуть кусати. Забрали би Ваську і все, дали б мені 13,5 тисяч гривень. Але дивіться, я вторгував 13,5, що лишилось? Це діло в тому, що я обрізав, якби ось спина, знаєте, балаки, я там не робив, низ, як там буває, що прям з кісточкою продають. Ну, всі закази були м'якіть, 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 м'якіть. І тобто я вирізав всю спину, а все, ну, ця вся косточка, як кажуть, кість, оця во, вся спина. І я так добряче там ще лишав м'яска, щоб було вдома на борщ, на суп. Ще кілограм, мабуть, 10 мені цих костей цих таких м'ясистих я собі залишив. Плюс іще кілограмів 10 сала вийшло, от уявіть собі. Ну і багато дуже жиру, обрізків таких всяких. Тому якби ще реально, якби продати ще сало, бо все продав, то тисяч би, виходить, вже на 15,5 би мене витягнув. Ну, реально, вихід м'яса поганий, дуже поганий. 150 кг я різав свинку свою, ту, щоб була в мене м'ясна на моєму подвір'ї. У неї було 120 кг, у неї було м'ясо більше, але реально був вихід м'яса більший. Все ж таки у Васьки, бачите, що зараз палець вже четвертий раз перематуємо, кров не зупиняється, все время тече, тече, дуже, дуже глибоко по кості аж пройшов. Спішив, тому що клієнти чекали, дзвонять, спішив, спішив, і ось Бога насмішив. Тому, в принципі, реально на спині у Васьки сало на 4 пальці було. Ось тут де лопатки, ось тут де задок, 4 пальці. Це, в принципі, дуже якби здорово таке сало. От 3 пальці було б ще добре, так? Якби всі замовляли сало на 2 пальця, 2 пальця, 2 пальця, 2 пальця. А що я зроблю, як 2 пальця немає? Ну, 2 пальця є на лопатках, ну там во, на ляшках і на ляшках. Ну, тут таке сало, я рахую, що це не сало, воно якось іде то з жиром, то таке, знаєте, переход, тут товсте, там тонке, ну якби я його все буду перетаплювати на смалець. Я те сало не рахую в сало. Я рахую сало — це бочок і спина, і все. А оце з ляшок, це якби таке сало нікуди в мене не йде.
То, в принципі, реально дуже багато сала вийшло, хоча клієнтів начебто багато було. А сала ще кілограмів 10 лишилось такого толстого саме спини. Ну, зараз буду вдома ще покажу вам, що там лишилось. Так, дивіться, не хватило м'яса. Реально клієнтів моїм не хватило м'яса. Люди заказували набагато більше м'якоті. Ну, я пропонував, можу зробити на кості, там ляшку цілу продати або спину на кості. Дешевше взагалі, ну, ціна ж реально дешевше, ніж м'якоть. Ні, ну треба всім м'якоть, м'якоть, м'якоть на шашлики, на котлети. Хоча я кажу, ну, вигідніше взяти спину з косточкою, вирізати м'якоть, а спину ще будете борщі, супи варити. Ну ні, люди кажуть, та це вирізати, це голову морочить, давай нам просто м'якоть. Тому на наступну свинку або цю, або будемо різати в грудні, тому замовляйте сало, м'ясо, або цю свинку, або там, що у нас Фіона, що ми її покрили, якщо вона про цей раз також, ну, якби, прохолостить, не прийняла, то ми будемо різати Фіону, а цю лише на свиноматку. Ну, дай Бог, що та прийме, тому що до Фіони вже звикли також. І це як його. І, в принципі, вже, мабуть, на пів свині м'ясо замовлено на цю свинку, тому що тим клієнтам, яким не хватило від Васьки м'яса, я казав, пропонував, давайте я вас список по черзі буду заносити на наступний місяць, на наступну свинку. Вони, да, добре, все. Тому вже люди записуються потрошки. Такі справи. В принципі, якби, от я рахую, що їм зараз тільки 7 місяців ось буде через пару днів, що вони навіть по тоні не з'їли. Я думаю, що вони тонну не з'їли. Ось реально гляньте, ну ця свинка поменше, я думаю, це кілограмів 120, ну може 130 вже. Та, наверное, мабуть, 130, вона вже як Люська у нас була. А це вже кілограмів 160. Зараз реально ростуть на очах горох, макуха. Та вони зараз добре ростуть добряче, реально. Через місяць цієї свинки вже буде кілограм 170-180, думаю, якраз на грудень. Тому такі справи. В принципі, порода, якби, бачите, росте добре, но дуже сальна. Хоча, може це тільки кабанчики такі, не знаю. Тому що ось подивитися на цю свинку, я бачив, що вона, ну, так, вона здорова, вона сальна, ну, вона не така, як Васька. Васьки спина була там страшенна товстюча. Ця свинка взагалі така, як на м'ясничка трохи схожа, хоча це з одного виводка. Бачите, це таке живота немає, така вона маленька, лопатки виділяються, а ця трохи жирніша, сальніша. Ну, в принципі, результатом я задоволений. За 7 місяців заробити там 13,5 тисяч гривень. Це, ну, звичайно, що це не чистим, воно все рівно. Я поклав цю свинку 5 тисяч, а через 7 місяців взяв 13. Це, в принципі, нормально. Тому що рахую, що тонну вони зерна не з'їли.
Там пишуть, а ти порахуй то, світло, уколи. Ну скільки там та вакцина коштує проколоти від глистів. Тюбік взяв на 2 роки хватить проколоти, там 200 гривень. Ну і то світло, скільки там намотаю. Ось зараз я за 3 місяці тут на хаті намотав, там в мене на 100 гривень. Що це багато? Так це на все подвір'я, це не на того Ваську. Тому, в принципі, з'їла вона десь хай кілограмів 700, ну хай на 3000 гривень Васька з'їв, за 2000 купив його. Це 3 плюс 2, 5 тисяч, і хай 500 гривень буде, це максимум на ліки, на то, на все. В принципі, от, ну, хай 5,5, ну хай 6 тисяч, а 7 я заробив, що це погано? Це я рахую нормально. Так це вдома ще осталось мені, якщо тут сало посолити, ще 10 банок сала буде, та ще на місяць або на два косточки будемо їсти, варити супи, борщі. Тому рахую, що це вигідно. І також рулетка також правду показує. Я спочатку не вірив, я коли Ваську заміряв рулеткою, ну, бачите, все вірно. Тому вже цікаво буде замірювати цю свинку також, бо я її не міряв, думав, це все брехня. Мені аби Ваську заміряти, щоб я знав, то, що я буду його важити. А тепер, в принципі, все. Віса мені не потрібно, це тягатися з ними, затаскувати. Я тепер буду вірити, якби буду вірити таблиці живої ваги. Тільки треба, щоб голова була обов'язково піднята. Бачите, Васька в мене стояв чітко, голова піднята чітко, от як отак от зараз вона стоїть, отак можна міряти. Вона дуже довга. Вона так само показала, як Васька 150, хоча худіша, ну просто вона довше, бачите. Тому такі справи. Ладно, зараз я посправляюсь по господарству швиденько, та треба бігти розподіляти сало, там що залишилось, що кому, родичам, що кому по банкам, що там лишилось, ще покажу вам. Тому такі справи. На цьому, в принципі, ще потім попрощаємось. Тому зараз вичищаємо, годуємо та біжимо далі. Так, друзі, ось таке сальцо. Сальце лишилось. Так. Ну, товщина, ось бачите, ну, 3, ну, 4 пальці, да, 4 пальці. В принципі, оце ще таке, ну це вже, це навіть не спина, спину толсту я продав, це таке щось ближе до бочка йде. Ось таке нормальне сало пахуче, ай, як пахне. Так що зараз ми його будемо ще розподіляти, в принципі. Там ще люди питали, кому що, просто що товсте, бачите, питають на два пальчика. Ну, в принципі, тут два пальчика буде. Ну, бачите, тут зразу йде на товщення. Тому такі справи, таке ось сальце у Васьки. Товсте. А на цьому будемо закінчувати відео, з вами прощатися. А нам ще багато-багато чого треба робити. Тому всім лайк. <laughs> Лайк, отакий здоровий. Та всім мирного неба.